Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу, як найсмачніше приготувати хека. Рецепт надпростий, але до будь-якого гарніра на будь-який випадок завжди буде супер-смачно і всім сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Хека я попередньо промила, видалила всі нутрощі і відрізала плавці. Рибу обов'язково потрібно повністю розморозити при кімнатній температурі. Тепер нарізаємо тушку хека на шматки товщиною до двох сантиметрів, краще приблизно півтора сантиметри. Присоліть шматки риби, за бажанням можна трохи поперчити. Яйця збовтайте виделкою, щоб жовтки і білки з'єдналися. Яйця також трохи присоліть. Тепер кожен шматок риби обмакніть спочатку в борошно, а потім в яйце. На сковорідці вже повинна добре розігрітися олія. Викладіть шматки риби і обсмажуйте на середньому вогні до готовності і золотистого кольору. Викладіть рибу на паперові рушнички, щоб прибрати зайву олію. Ось так легко і швидко виходить дуже смачна рибка. Обов'язково готуйте. Смачного!